У селі Саджава Богородчанського району відзначили сімдесяті роковини від дати загибелі Василя Гусака, українського патріота, який боровся за незалежність України, відомого під псевдом "Вивірка". Василя Гусака, уродженця Саджави, вшанували спільною панахидою парохи греко-католицької та української православної церков і численні мешканці та гості села. Були серед них і наші кореспонденти.
Василь Гусак народився в селі Саджава у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. У тисяча дев'ятсот сорок третьому вступив до лав Української повстанської армії, пройшов вишкіл у підстаршинській школі «Грегіт». Восени тисяча дев'ятсот сорок четвертого був призначений чотовим сотні месники куреня «Смертоносці». Сотню верховинці організував у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Разом з куренем Сивуля брав участь у нападі на Надвірну Ланчин Солотвин. Його сотня мала чимало сутичок з військами ен ка ве ес. Сотник Вивірка Василь Гусак загинув під час виконання завдання у тисяча дев'ятсот сорок шостому році в селі Лисівка. Його пам'ять вшанували і церковною панахидою, і літературно-музичною композицією. Районна влада теж не залишила подію без уваги.
Це дійство воно сьогодні засвідчує, що ми пам'ятали, пам'ятаємо і не будемо забувати про всіх тих, хто загинув у ті роки і хто і сьогодні віддає своє життя заради того, щоб наша держава жила вільно. І люди в цій державі почували себе свобідними і незалежними.
Це не поодинокий захід обласної громадської організації «Чорний ліс».
У цьому році ми вже проводимо двадцять другий захід. Тобто майже кожну неділю ми у тому чи іншому селі е, різних районів проводимо вшанування курінних, сотенних і інших командирів нашої народної повстанської армії. Мені приємно, що наша молодь, юнь бере участь у цих заходах. І горять іскорки в їхніх е, очах патріотизму, які завтра готові вже поставити на кшталт нашої держави своє життя.
Вшанування пам'яті полеглих за волю України бійців планується незабаром і у селі Глибока Богородчанського району.